Доброго дня, друзі! Я хочу вас познайомити з гарною людиною, нашим героєм 41-ї бригади. Це Меган, пілот FPV, РУПАК, 41-ша бригада. Саме він керує дронами, які нищать ворога зараз на Сумщині. Вітаю, радий бачити.
Навзаєм.
Ну, перше питання. Цю війну називають війною дронів, але її назвали війною дронів у 22-му році, зараз 24-й. Що зараз? Чим відрізняється війна 24-го від війни 22-го саме у повітрі?
Максимальне використання і нами, і ворогом всіх технологій, які нам доступні. І все, що з'являється у нас або у них, одразу копіюється іншою стороною і знову використовується. Тобто, ну, те, що було в 22-му році, ну, воно набагато масштабувалось, і зараз в 24-му, ну, без дронів вже на полі бою неможливо собі уявити відбиття там штурмів ворожих і так далі, супроводження наших підрозділів. Дрони зараз зайняли своє місце, напевно, на лінії фронту. І, ну, скажімо, зайняли свою нішу поруч з артилерією і з бронетехнікою, напевно.
Наш РУПАК 41, які дрони ви використовуєте?
Ми використовуємо дрони-розвідники, це Mavic Autel класичні, ударні дрони, FPV-дрони, кажани нічні, скажімо, гексакоптери. Ну, весь спектр, в принципі, дронів, які зараз є, в нашому РУПАКі використовуються.
Мене завжди коробить, коли я чую, нужні дрони, потрібні дрони, потрібно більше дронів. Сам по собі дрон – це така жужжаща штучка, яка не несе ніякої загрози ворогу. Дрон без пілота – це ні про що. Де брати пілотів, хто може стати пілотом, як їх готують?
Пілотом може стати, в принципі, більшість людей і взагалі дотичним до FPV. Там потрібні не лише пілоти, там потрібні, да, інженери і ті, хто любить, хоче працювати з боєприпасом, бо є люди, яким це дійсно подобається, ті, хто любить пілотувати.
Про інженерів взагалі мало хто чув.
Стати може багато хто фахівцем в цій галузі, але цього потрібно, по-перше, хотіти, напевно. По-друге, треба багато тренуватися і займатися. А в принципі все можливо. Нема протипоказань, що людина там не може, ну, якщо це не якісь фізичні, то більшість людей може стати оператором дронів, пілотом.
Зараз цивільна людина бажає стати пілотом, прийти до вас в РУБПАК, бо про вас знають, про вас чують, знають, як ви працюєте. Які кроки? Навчатися, готуватися, йти в ТЦК, їхати в бригаду.
Ну, саму процедуру, як попасти саме в підрозділ, це, напевно, не я краще розкажу, а хтось більш дотичний до рекрутингу людей. А да, якщо ти хочеш займатися дронами і захищати свою країну, хоч у складі нашої бригади, то варто більше дізнаватись і, ну, скажімо, поки ти наводиш справки, тобто інформацію отримуєш, як попасти в підрозділ, вже починати готуватись до, скажімо, польотів на дронах. Це можливо і в цивільному житті. Можливо, піти в якусь FPV-школу, отримати сертифікат, да.
Є декілька цікавих шкіл, і ми з ними вже товаришуємо, із Києва, з Івано-Франківському, але ви будете навчати все одне, потім...
Так, да. Да. Піти на все одно людина вчиться постійно. В принципі, цей процес не закінчується. Підрозділ, коли людина попадає, вона все одно продовжує навчатись, плюс змінюються весь час підходи до цієї справи, технології. Весь час треба, скажімо, змінювати тактику використання дронів. І тому не можна ніколи сказати, що от людина все знає вже про дрони і більше нічого змінювати ми не будемо.
Ну,
Тобто процес навчання не переривається, він йде постійно.
війна умників, я її називаю, постійно з'являється щось нове і по ребах ваших опонентах, і по вас.
Да. На кожен новий РЕБ з'являється нова технологія дронів, на кожну технологію дронів з'являється новий РЕБ. Тобто і розвиток цих сфер, що радіоподавлення дронів, що нові частоти у дронів, йде постійно. Відповідно, і передача відеосигналу і так далі. І підсилення відеосигналу для того, щоб його не могли задавити, і, відповідно, можливість заглушити ворожий дрон. Все це постійно розвивається, паралельно з тим, як розвиваються реби, розвиваються і дрони.
Є стереотип такий, що пілотом дронів не може стати людина літня, що це повинні бути молоді хлопці, дівчата, які граються у комп'ютерні ігри. Наскільки це реально?
Це в більшості випадків правильно, тому що людина, молода людина, 20-25 років, вона краще навчається, вона хоче навчатись. А, скажімо, з часом, з віком у людей просто бажання це трохи зменшується. Ну, от мені 42 роки, і тим не менше я літаю на дронах і хочу вчитись далі, і, ну, скажімо, відкривати нові технологічні рішення, які допоможуть нам на полі бою.
Як захищає ворог техніку від дронів? Реби, сітки, мангали?
Мангали, сітки, реби в першу чергу, тобто вони намагаються перебити сигнал нашим дронам, щоб ми не могли підлетіти. Вони стріляють по дронах банальною стрілецькою зброєю. Вони використовують подавлення відеосигналу.
Реби, мангали, да, подавлення відеосигналу — це найчастіше.
І суто шкурне питання, як нам захиститися від ворожих ребів?
І
О, від ворожих дронів. Теж РЕБ,
теж РЕБ, теж, напевне, сітки, решітки на техніку, вони, як це би банально не звучало, вони працюють. Тобто від прямого розриву на влучання в броню техніка буде трошечки захищена. Тобто розрив відбудеться трохи раніше і, можливо, це збільшить, скажімо, шанси на те, що екіпаж буде цілий.
маскування.
Маскування, в першу чергу маскування.
Працює?
Маскування — це взагалі, тобто в більшості, якщо дрон не побачив людину або техніку, він не вразив її. Тут базові військові речі, які не можна порушувати. Да. Не можна скупичуватись, залишати техніку незамаскованою. Ну, багато речей, які, в принципі, в підрозділі одразу тобі люди розкажуть, що в піхоті, що в мехпідрозділах, що люди пов'язані з дронами, одразу є певний набір, скажімо, дій, які, ну, не варто робити, бігати і кричати на лінії фронту. Да. Ну, гучно, наприклад. Бо йде постійна аеророзвідка, що з нашого боку, що з боку ворога. І то
Кажуть, є таке правило, якщо ти почув дрон, то він вже тебе давно бачить. Це правда?
не обов'язково. Ну, і навіть якщо ти не чуєш дрон, то він може тебе бачити.
То він все одно тебе бачить.
А якщо ти чуєш дрон, це може бути і свій. Ну, бажано, щоб тебе не бачив ні свій дрон, ні чужий.
Зрозуміло.
Якщо ти так замаскувався, якщо ти добре замаскувався, тебе не бачать ні свій, ні чужий дрон.
Відрізнити неможливо.
Так. <laughs> Дякую.
Добре, дякую, було дуже приємно.
Навзаєм.